Поэтому одразу у нас 1-0. Сергій Хижий забиває в дебюті поєдинку між Ruh Family та Старим Містом. Хороша атака. Цей міф за диво одразу на першій хвилині Сергій Хижий. Удар! Гол! 1-1! Андрій Мельничук пропускає. Блискавична гра у цьому епізоді від новачка команди Старе Місто. Недооцінив поки що рух свого конкурента. Гловацький, ударна позиція була, не забиває Юрій Кудінов. У турнірній таблиці онлайн вже на 2 бали менше. Гравців у чорних футболках не забиває у цьому епізоді. Другим темпом атак Андрій Гурський. Олег Шпур. Гурський, удар повз ворота. Багрій. Багрій! Вихід 2 в 0. Удар! Голу немає. Як же ж прикро зараз не реалізовує. Кобу вільний. Євген Городнюк. Хороший удар з лівої. Сейв Оляницького. Аут для Ruh Family. Мінімальна кількість порушень правил, ще би трішечки і зрізав круг. Атака від рухівців. Хлюбко відкривається під цю передачу. Є можливість пробити. Не переграє Івана Оляницького. У понеділок ця гра відбувалась. Соломка. Удар! А де ж був Шиманський? Власні ворота. Простріл на Гловацького. Андрій не зумів виправити суперника. Атака від червоноградців. 3 в 1. Потрібно зараз забивати. Ну для чого ця зайва була передача? Знову Андрій Гурський. Може пробити, може віддати. Удар! В дальній верхній кести. Ось контрнаступ Хижий. Удар! Голу немає. Як же ж так? Переведення на Кудінова. У центральній зоні Хижий удар! Немає голу. Оляницький ще один сейв. Не було гри руками. Олега Шпура, атака 3 в 2. Потрібно забивати Хижий. Гловацький поміж ніг пропускає. Просто провести одну з заключних атак. Кобрін з носка, рикошет. Гловацький на добиванні. Кобрін! Голу немає. Блокування. Менський, Юрій Соломка та Олександр Хлюбко. Простріл! Гол! 2-1! Браво! Старе місто виходить вперед. Фантастика! Чудова гра, Павло Колодій забиває. Одразу ж чи не в першій атаці Гловацький. Приходить Роман Багрій. Гловацький! Хижий! Пусті ворота! Удар! Гловацький з лінії м'яч. Сьогодні на трибуни Палацу спорту Галичина. Може стати героєм! Сейв Івана Уляницького. Лись Гурський. Пусті ворота, варто було забивати. Удар! Гурський п'ятою закочує м'яч у сітку 2-2. Ну нарешті. 14 хвилин. До кінця.
Гловацький, не такий уже свіжий. Гурський удар! Гол! Сергій Хижий 3-2. Ну, тут багато було помилок, зокрема від Віталія Гайдука. Відчули запах крові і рухівці. Хижий розвернувся, пробив над воротами. Та 50 секунд. Залишається ще попітніти. Шпур, удар, рикошет! Правда, знову ж таки 3-2. Кобрін, блокування. Удар потрібен. Вистріл є! Гол! 3-3! Браво! Роман Багрій зрівнює шальки терезів. 7. Гурський. Нас доганяє кругло. Удар! Не було рикошет. Від воріт. Хижий! Удар! Гол! 4-3! Підказує зараз щось своїм хлопцям. Тимчака, їх аж 28. Хижий! Вихід віч-на-віч. Кудінов! Гол! 5-3! Ну це вже все. Ось перевагу два голи дасть великої впевненості. Сергій проти суперника. Ковальчук захищається. Удар над ворота. Ну і попереду. Зараз атака, потрібно забивати. Хижий! Немає гол. Найкращий матч для Сергія. Удар, гол! Кудінов! 6-3. Браво! Провал у захисті вкот. Шнайдер йде відпочивати, ну але чи не час? Помилка. Городнюк. Є можливість зараз забити у Хижого, але пробив над кого вільного залишають. Гловацький. Помилка. Хижий, пусті ворота. Варто знімати усі питання. Гол від Сергія. Браво! 7-3. Ну все. Можна повертатися у гру Івану Уляницькому. М'яч у грі. Юрій, ударна позиція. Віддає передачу. Варто ж було забивати. А чому не спробувати Кобріну від за те, що подарував нам інтригу? Ну і Ruh Family, який нас доганяє Галицьку свіжину. Боротьба за першу сходинку продовжується.